У Канаді вигадали безцементний бетон з відходів. Новий бетон не вадить довкіллю і є мічнішим за звичайний. Канадське підприємство CarbiCrete запускає виробництво безпечного для довкілля бетону з відходів. Як його роблять? Замість звичайного цементу використовується сталеливарний непотріб, тобто відходи від виробництва металу та вуглекислий газ. Внаслідок їхньої взаємодії утворюються карбонати вапнецю. Підприємство заявляє, що сировина виходить мічною та стійкою до перепадів температури. Очікується виробництво чотириста п'ятдесят тонн бетону на день, тобто двадцять п'ять тисяч одиниць цегли. Загалом вісім відсотків вуглекислого газу у повітрі утворюється через створення бетону, тому така заміна буде неймовірно корисною для нашого довкілля.